За 30 хвилин до вимірювання тиску не треба пити каву, вживати алкоголь, там, фізичною активністю занадто займатися. І треба спокійно посидіти хвилин 5. Під час вимірювання не бажано розмовляти та рухатися навіть, тому що це також може призвести до хибних цифр артеріального тиску. Значить, спина повинна бути рівною, повинна плотно прилягати до спинки стільця. Рука, як ви бачите, повинна бути на рівні серця. Ми беремо тонометр, значить, манжету ми одягаємо на руку. Манжета повинна бути плотно прилягати, але не надто стискати плече. Нижній край манжети повинен бути на рівні 1-2 см вище ліктьового згину. Потім, коли ми спокійно сіли, ноги повинні стояти рівно, не схрещувати ноги, як я вже сказала, не розмовляти, не рухатися. Нажимаємо кнопочку «Старт».